Словесність – початок усіх наук. Воно джерело, звідки починається струмок, який ширшає, набирає сили і розливається могутньою рікою. Шановливо відзначають це свято – Міжнародний день рідної мови щороку, двадцять першого лютого, починаючи з двотисячного року. У наступному сюжеті мова піде про те, як його відзначали у Бурштинському навчальному виховному закладі.
Мова – це диво, створене людьми, вона віддзеркалює душу народу та його історію. Любити її, знати, розвивати і берегти – це наш обов'язок. Сьогодні наймолодші школярі, вихованці Бурштинського навчально-виховного комплексу проводили свято рідної мови, змагаючись у конкурсі «Рідна мова солов'їна» на краще декламування віршів.
Щедро полита дощем, промені сонця убрана. Ти найдорожча за все, земле моя незрівнянна.
Така джерельна чиста наша мова промениста, чарівна і калинова, наша мова веселкова. В ній такі слова чудові, хліб і сіль на рушникові. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську.
Мова моя мова, мовонька шовкова, у вінку біленькім, світла і легка. Ти завжди для мене бажана й святкова, і меж без тебе на землі нема.
Звичайно, жодне свято не обходиться без пісні, яка є частиною життя українського народу і засвідчує глибоке мистецтво звуку і слова.
Вчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Наша українська мова багата і милозвучна. Діти підбирали найкращі слова, що якнайтонше передають усі її відтінки та почуття.
Ну що, а тепер читаємо нашу квітку. Мелодійна, неповторна, чудесна, барвінкова, материнська, милозвучна, багата, красива, прекрасна. Ось яка наша мова.
Кращих читців, які визначило журі на чолі з директором навчально-виховного комплексу Надією Паляк, було нагороджено грамотами та подяками, а також всі учасники одержали солодкі подарунки.